Як я не встигла виїхати, я не знаю. Бійця одного придавило між двома бехами на платформі. Я би в мирному житті його не витягнула во віки віков. А тебе так надовго не хватить. Може, в цьому щось і є. Я просто дуже Україну люблю. Медсестра з Крима. Ну, я, в принципі, приїхала, я вчилась в Миколаївській області, але вся рідня і все, і я перед самою цією великою війною обмін уже налаштовувала собі.
Ага. Угу.
От, як я не встигла виїхати, я не знаю. ЗСУ вже після 60 ніхто не бере, а вдома сидіть, вибачте, ну, це не моє.
Угу.
Ну, сили ще є, знання є, досвід є. Ну, чого я маю його хоронити вдома? Тим паче, що я ж кажу, старший син у мене в 79-й, малий теж в госпітальєрах. У нас вдома нікого немає. Ми всі тут. У мене дуже велика впевненість, що з ними все буде добре. Ну, я не знаю, тут, мабуть, аналіз просто всього, що відбувається. Ну, я раніше сподівалася, що буде швидше. Ну, не настільки, як нам розказували, там, Буданов арестовичем, но думала, буде швидше, роки два і все. Але зараз, ну, дивлячись на те, що відбувається, ну, в мене такої вже впевненості немає. Навіть не в наступному році. Навіть не в наступному. Менш жорстокі, може, були ті бойові дії, менш озброєння було, ну, тихіше трохи було, і спорадично були ці обстріли всі і так. А зараз же ж постійно. Зараз постійна інтенсивність майже, ну, не змовкають вони ж лупляться всього, що тільки мають. От, більш жорстокі вони якісь стали, я не знаю. Мінно-вибухові в основному.
Угу.
В основному мінно-вибухові. Якщо тоді там було більше, да, були і мінно-вибухові, але дуже багато снайпера працювали тоді. От, ДРГ заходили, там, ну, опять-таки, що вони там з собою несуть, АГС там несуть, там кулемети несуть. А зараз в основному мінно-вибухові. Особливо тяжелі поранення, звісно, від цих кабів, від касет. Ну, там шансів дуже мало, звичайно. Дуже крупний хлопець був. Я би в мирному житті його не витягнула во віки віков. Ну, більше 100 кілограм був. От, і йому було поранення в ногу, от, стегно. І я його тягнула, причому на спині. Я на спині була, він на мені був. Я кричу йому, відпихуйся другою ногою. Він кричить, йому боляче. Ну, там до окопа метрів 20 було, не більше. От, поки я винуждена була заматюкатися, щоб він трошки до пам'яті прийшов. Він почав відпихуватися другою ногою, автоматом почав відпихуватися. Так ми з ним доповзли і впали в той окоп. Просто скотилися з ним. Я його обняла, і ми скотилися.
Звичайно, він кричить від болі, хлопці всі закриваються, бо смішно зі сторони це все було. Але потім він каже, що я 109 кілограм важу. Я думаю собі, ну, а як я? Да, я теж не маленька, звичайно, ну, тоді була около 80, да? Ну, все одно, думаю, от в мирному житті я би цього не зробила ніколи. <laughs> Ну, тобто я навіть і 5 метрів не протягнула б його, може би не зрушила. Ну, адреналін робить свою справу. Це був самий перший хлопчина. Знаєте, зустрічала, ну, на мій великий жаль, я не впізнала її. Ну, просто дуже багато через ці роки вже пройшло. В моєму віці, мабуть, вже змінитись неможливо. Я ще як працювала, ну, крайні 16 років перед війною в обласному диспансері, тут диспансері, в Миколаєві. От, і мені завідувач казав: ти кожну смерть пропускаєш через себе, тебе так надовго не хватить. А бачите, хватило. <laughs> Ну, може, ці емоції мають так вийти, ну, щоб воно тут не накопичувалось. І я не знаю, ну, мене дійсно це торкає. Я не можу. Не заслужили ми на таке. Не наші старики, не наші діти, не оці молоді жінки. Ну, ніхто на таке не заслужив. Ну, ви знаєте, ну, от всі кругом кажуть, що, ну, я умом я це розумію, треба брати в полон. От мене до 22-го року, коли питали, чи змогла б я вбити людину, я завжди відповідала, у мене трошки друга функція. Я навпаки роблю. Але якби мою побратиму безпосередньо загрожувала якась небезпека, да, в мене б другого виходу просто не було. Хоча я з цим жила би потім до кінця днів своїх, я би це згадувала. Це б не осталось, не пройшло би безслідно. Але якщо мене тепер питають, от з 22-го року як почалась велика війна, ця, я не зупиняючись скажу, що так. Мало того, я ніколи би не взяла ні одного в полон. Я знаю, що це треба робити, все, ну нехай зроблять це другі. Чесно, не взяла би. Мені все одно, буде він проситися, не буде, молодий він чи старий. Може, він навіть хороший, як то кажуть. Мені все одно, їх тут бачити не хочу. Не хочу їх тут нікого взагалі бачити. Нікого, абсолютно. Ні політв'язнів, ні цих полонених, всі. Не треба вони тут нам. Ну, це моє, опять-таки, суб'єктивне таке мнення, но я їх ненавиджу. Я ніколи не думала, що в мене таке є почуття, як ненависть. У мене ніколи до того я нікого, ну, не було, ні до кого не відчувала такого. Ну, вони навчили мене. На жаль. Бути людиною більше. Більше бути людиною. Знаєте, хтось казав, да? Красота спасет мир. Вот. Я перефразувала, доброта спасе світ. Вот. Доки ми не навчимося думати за тих, хто поруч з нами, в першу чергу, а не за себе, нічого не зміниться.
Це я була в Маріуполі в 2014 році. Ну, тільки навчилась там з інтернетом трошки. <laughs> Надо ж все. І оце я як взяла, я її не ношу як оберіг, я її ніколи не знімаю. Знаєте, є якась вища сила, яку люди назвали Богом. Ця вища сила є. Є, я вам чесно кажу, що є. Я своїм хлопцям у своїй роті, коли ще служила у 28-й, я їм всім пошила ладанки. Правда, не всім встигла роздати, ну, оставила, я думаю, що їм роздали. Але був випадок, коли на погрузки ми вже грузилися з полігона їхати на схід. І бійця одного придавило між двома бехами на платформі. Ну, це один шанс, що може людина вижити. Його врятувало те, що він був між дверцятами, ну, та у бесів, ну, БМП, у дверцятах вони випуклі такі, бо там же ж горючка. От, і він між ними оказався, що його не роздавило навпіл, просто сильно придавило. От. І коли ми його зняли з тої платформи потім, я посварилась на нього, що на що ти туди поліз, там туди-сюди. Я говорю: "Дякую, Сашуня, що ти живий". А він каже: "Це мене оце врятувало". Я, каже, молився і думав про оцю ладанку, каже, що на мені. Оце вона мене врятувала. Ну, він так повірив у це. Подарували нам прапори підписані. Священник сказав, що він освятив ті прапори і каже: "Тебе благословляю". І каже: "Запам'ятай, всі, хто будуть поруч з тобою, може, будуть поранені, але всі виживуть". І от доки я там служила, це був 17 до 19, ще більше 2 років я там служила, у нас ні один не загинув. З нашої роти, не один. Може, в цьому щось і є. От, ну, принаймні, всі ми починаємо молитися, якщо якась небезпека. Навіть ті, хто не вірить. Починаючи з першої ротації, 26. Потім 2 неділі перерви було. Ну і це, мабуть, окремо вже буде рахуватися перша. Ну, я не зупиняюся, на наступну залишаюсь, ну а далі буде видно. Планувати тут нічого наперед не можна. Я просто дуже Україну люблю, дуже сильно.